На Сумщині розпочали вакцинувати CoronaVacом. Його область отримала вчора ввечері. Сьогодні ж наша знімальна група побувала в однієї сумської родини, яку щеплювали цим препаратом. CoronaVacом планують вакцинувати, зокрема, паралімпійців, які братимуть участь у Олімпіаді, педагогів, які забезпечуватимуть проведення зовнішнього незалежного оцінювання, та людей з інвалідністю і тих, які їм допомагають.
Сьогодні вдома вакцинують 71-річного Анатолія Новохатька. Рік тому йому ампутували ногу. Разом із ним щепитися вирішила його 66-річна дружина.
Переболіла, знаю, що це таке, як це страшно, лучше, як кажуть, лучше трошки вперед, чим потім не догониш.
На щеплення родину Новохатьків записували заздалегідь. Перед тим, як зробити укол, пацієнта має оглянути лікар, і він повинен підписати згоду на процедуру. Саме щеплення триває не більше 5 хвилин.
Можете розслабляти плечика, не держіть.
Вакцинами цікавилися. Інформація різна про AstraZeneca, як кажуть, відгуки різні. Ну, про CoronaVac побачимо. Будемо надіятися, що все буде добре.
Після введення вакцини лікарі мають спостерігати за станом пацієнтів.
Процедура введення не відрізняється. Ми проводимо ті ж процедури перед введенням вакцини, спостерігаю 30 хвилин за пацієнтом, якому ми ввели вакцину. І відрізняється чим? Що у флаконі знаходиться одна доза, але для повного імунітету, для отримання повного імунітету ми повинні вводити дві дози вакцини з інтервалом 14-28 днів, що ми будемо робити наступного разу. Протипоказами є гостра фаза захворювання, тобто висока температура і ознаки ОРВІ.
За словами Оксани Іващенко, за сьогодні їхня мобільна бригада CoronaVacом щепила до 10 містян. Усього до області надійшли 2280 доз. Їх має вистачити на 1140 людей, бо вводять вакцину два рази з розривом у 3-4 тижні. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Сьогодні ж до України приїхала вакцина Pfizer. 117 тисяч доз її надали безоплатно в межах ініціативи COVAX. Після зустрічі в аеропорту Київ препарат направили до митного ліцензійного складу. Там його розмитнять, а відзавтра почнуть доправляти в регіони. За словами директора Центру особливо небезпечних захворювань Тараса Злиденного, вакцина до нас має приїхати в неділю. Перші щеплення нею почнуть робити в понеділок, 19 квітня.
Додам, за останню добу на Сумщині у понад 700 людей виявили коронавірус, 8 людей померли. Такі дані обласного лабораторного центру. Область залишається в червоній зоні. За системою моніторингу Ради національної безпеки у Конотопі зайняті всі 100% ліжок, передбачених для хворих та з підозрою на COVID-19. Наближається до цієї відмітки Тростянець та Білопілля. Сьогодні ж відбулося засідання Сумської міської комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, за яким усі заборони, що діяли, продовжили до 23 квітня включно. Усі школярі навчатимуться дистанційно, садочки працюють у режимі чергових груп. Заборонені масові заходи та робота підприємців непродовольчої групи товарів.